Привіт! Все на землі, воно говорить про всемирний потоп. Про те, що зривались вулкани, тисячі вулканів, десятки тисяч на землі. Ми маємо розуміти, що це майбутнє землі. На землі є багато свідоцтв про всемирний потоп, котрий відбувся за гріхи людства. Так і зараз приходить час другого пришестя Христа. Це підтверджує багато знамінь. Тому треба нам перебувати в Слові Божому і розказувати людям, щоб кожен зміг розібратися. Світ він лежить в злі, він був проданий Адамом і Євою сатані, тому Бог нам треба кожен день. Нам треба спілкування з Богом кожен день, откровення мати від Бога кожного дня, щоб розуміти, як прожити кожен день. Бог дає откровення, дає хліб життя на кожен день. Без Бога у цьому світі катастрофічному і це, що е, насувається е, погане, і тільки Бог може направити і просвітити, і вказати, і вказати вірний шлях. Тому без Бога в цій тьмі лукавстві не розібрати.